Чому я не рекомендую свічки з парафінового воску? Світло свічок створює затишок і магію в наших домівках. Але чи задумувалися ви, який вплив може мати цей звичний аксесуар на ваше здоров'я та навколишнє середовище? Я хочу розповісти, чому свічки з парафінового воску не найкращий вибір і які альтернативи варто розглянути. Походження парафінових свічок. Більше 75% свічок у світі виготовляють із парафінового воску, побічного продукту нафтопереробної промисловості. І це означає, що свічка, яка горить у вас на столі, має прямий зв'язок з нафтою, одним із найбільших джерел забруднення довкілля. Парафіновий віск залишається популярним завдяки своїй низькій ціні та простоті обробки. Але є важливий нюанс. При його горінні утворюється чорна сажа та виділяються хімічні сполуки, серед яких бензол і толуол. Це токсини, які можуть негативно впливати на органи дихання, а також мають канцерогенний потенціал. Штучні ароматизатори та барвники як додаткове джерело токсинів. Часто парафінові свічки прикрашають яскравими кольорами або надають їм приємного аромату. Але чи знаєте ви, що ці аромати та барвники синтетичні? Під час горіння вони вивільняють додаткові шкідливі речовини, які забруднюють повітря в приміщенні. Наприклад, використання таких свічок у закритих просторах може викликати подразнення дихальних шляхів, алергії, а в довгостроковій перспективі негативно вплинути на здоров'я. Екологічний аспект – прихований внесок у зміну клімату. Походження парафінового воску з сирої нафти автоматично робить його вибір неекологічним. Виробництво та спалювання таких свічок сприяє викидам парникових газів і посиленню кліматичних змін. Кожного разу, запалюючи парафінову свічку, ми несвідомо підтримуємо одну з найшкідливіших для планети індустрій. У сучасному світі, де суспільство стає більш обізнаним, важливо робити екологічно відповідальні вибори. Ризики для здоров'я як невидимі наслідки. Навіть якщо ви використовуєте свічки без ароматизаторів і барвників, це не означає, що вони безпечні. Горіння парафіну супроводжується виділенням канцерогенних речовин, які можуть викликати головну біль, алергії, нудоту та загальну слабкість. Дослідження показали, що тривале вдихання таких речовин може мати довготривалі наслідки для організму, включаючи ризик хронічних захворювань.
Альтернативні свічки для безпечного та чистого світла. На щастя, існують екологічно чисті та безпечні альтернативи. По-перше, це бджолиний віск. Натуральний, екологічний матеріал, який горить чисто, не виділяючи токсичних речовин. Такі свічки мають приємний природний аромат меду. По-друге, це соєвий віск. Стійка альтернатива, яка є відновлюваною та біорозкладною. Свічки з соєвого воску горять довше, ніж парафінові. По-третє, кокосовий віск – один із найновіших та найекологічніших варіантів. Такі свічки майже не виділяють сажі і виглядають дуже стильно. І по-четверте, це пальмовий віск. І він по ціні майже як парафіновий. Але це вибір, який сприяє збереженню природи, якщо він сертифікований за стандартами екологічності. А також пальмовий віск дає чудові морозні візерунки на ваших свічках. Висновок. Час змінювати звички. Свічка – це не просто аксесуар для затишку. Це наш вибір, який впливає як на наше здоров'я, так і на планету. Парафінові свічки, хоч і доступні, приховують у собі багато небезпек, які варто враховувати. Замініть їх на свічки з природних матеріалів, і ви не лише збережете здоров'я, але й підтримаєте екологічно чисте виробництво. Нехай світло у вашому домі буде чистим і безпечним.